Маємо позитивне рішення по Укр Кредит Фінанс. Вони хотіли майже вісімдесят тисяч гривень, отримали десять. Позов вже, напевно, легендарним договором на триста днів. Давайте стисло розберемо рішення, тобто як нам вдалося зменшити суму. Укр Кредит Фінанс видали позику в сумі сім тисяч сімсот гривень на сімнадцять днів із сроком договору на триста днів, а позовні вимоги сімдесят п'ять тисяч тридцять шість гривень та судовий збір. Ми подали відзив, в якому частково визнали позов від Укр Кредит Фінанс, а саме в частині стягнення суми десять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, тобто тіла кредиту сім тисяч сімсот гривень та відсотків три тисячі двісті сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за сімнадцять, а не триста днів. Крім того, ми подали зустрічний позов про визнання неправомірними стягнення процентів за користування. Мотивували його тим, що базовий період кредитування складає сімнадцять календарних днів. Позивач надав відзив на наш зустрічний позов, в якому просив відмовити його задоволенні в повному обсязі. Мотивував його сроком кредитування в триста календарних днів. Дослідивши матеріали справи, суд майже повністю погодився з нашою позицією. Ну, з позицією повністю, а от правничу трохи порізав. В результаті прийняв рішення про стягнення на користь Укр Кредит Фінанс заборгованість за кредитним договором в сумі десять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, яке складається із заборгованості за тілом кредиту сім тисяч сімсот гривень та заборгованість за нарахованими відсотками три тисячі двісті сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Також судовий збір дві тисячі сто сорок сім гривень. Наш зустрічний позов до Укр Кредит Фінанс про визнання неправомірним стягнення процентів за користування задовільнив та визнав неправомірними стягнення процентів за користування в розмірі шістдесят сім тисяч триста тридцять шість гривень. Також стягнув з Укр Кредит Фінанс на користь відповідача судові витрати, пов'язані з витратами на правничу допомогу у сумі три тисячі гривень. Посилання на повний текст рішення в описі під даним відео.